Ви щасливі, пречистії зорі. Леся Українка. Ви щасливі, пречистії зорі, ваші промені, ваша розмова. Якби я ваші промені мала, я б ніколи не мовила слова. Ви щасливі, високі зорі, все на світі вам видко звисока. Якби я так високо стояла, хай була б я весь вік одинока. Ви щасливі, холодні зорі, ясні, тверді, неначе з кришталю. Якби я була зіркою в небі, я б не знала ні туги, ні жалю.